Всім привіт! З вами я, Lana. Давайте подивимося нашу з вами рубрику «Руни дня». Побачимо, в яких енергіях цей день буде, що може з собою перенести людям, які дивляться цей розклад. Покажіть нам руни, в яких енергіях пройде сьогоднішній день. Покажіть нам руни. Так. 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 Ну, руни кажуть, що для когось цей день буде в енергіях бажання зробити якийсь вибір. Чи то будете робити вибір, чи будете замислюватись над тим, треба чи не треба, але стосується це більше, знаєте, як так по-легкому щось обрати, але безконфліктно. Можливо, хтось буде в роздумах проявлятися, не проявлятися кудись самому чи самій. От. І чи починати, чи не починати щось нове. Можливо, хтось буде в роздумах сьогодні, знаєте, як енергії такі, хочеться щось зрозуміти, відкрити для себе якусь таємницю, розставити все по місцям саме для себе. Знаєте, як буває, знайомишся з людиною і ще поки що нічого не відомо про неї. І ось хотілося би, мабуть, чи більше знати, чи зрозуміти. Це для когось так можуть програтися енергії. Хтось буде в роздумах на рахунок чогось, чому воно так, я дещо не розумію, щось неначе від мене чи то зачиняють, чи то скривають. Ну, якось сьогодні будуть такі енергії. Бажання відкрити якісь таємниці, бажання, щоб щось саме собою відкрилося, бо хтось вам відкрив, а себе не сильно проявляти, бо буде така думка, що, може, вас неправильно зрозуміють, якщо ви будете проявляти самі якісь ініціативи. Але бажання є, і енергії такі навіть, знаєте, гарячі, гарячі енергії, бажання щось зрозуміти, щось відкрити, щоб щось саме відкрилось.
щоб стало все на свої місця. Щось, мабуть, вас хвилює на даний момент своєю невідомістю якоюсь. Покажіть, руни, чого це стосується більше, точніше. Чого це стосується? Так. Ну, тут показано, що те, що вам би хотілося, щоб розкрилося і стало вам відомим, воно якось вас травмує. Якось, ну, щось вас, знаєте, як розстраює, портить вам настрій, оця втаємниченість якась і невідомість. І що? Ну, таке відчуття, що це бажання зробити вибір і все прояснити. Ви думали чи думаєте, можливо, що воно може призвести вас до якихось змін на краще, що це якийсь, можливо, новий етап у вашому житті. Але воно якось все поки що затуманено, закрито, і ви не дуже то радієте з цього факту, з цього розуміння. Так, ну покажіть, руни, що може трапитись сьогодні на фоні цих енергій, таких енергій, події. Покажіть, що може трапитись. Так. А може трапитись комунікація. Можливо, ви самі не витримаєте і почнете чи то шукати інформацію, чи то шукати комунікації з тими людьми чи людиною, на рахунок чого вам все це не зрозуміло. Може, будете бажати прояснити, а можливо, просто захочете більше поспілкуватися в роздумах про те, що в процесі комунікації може щось вам відкриється. Але трапитись може сьогодні дійсно якась комунікація, розмови, так, спілкування. Так. Ой, все посунулось. Так, вибачайте. Щось не хотять, да? Казати. Так. Покажіть, що тут у нас. Так. Ну, подія така може бути, що дійсно буде якась комунікація. Для когось вона буде, може, неприємною. І Але ви будете якби розуміти, що, ну, це вам потрібно, хоч і неприємно, це все прояснити. Хтось, можливо, буде комунікувати через силу, знаєте як. Не хочу, але потрібно. А хтось же навпаки захоче якось <clears throat> після цієї комунікації якось чи то захиститись від втрати сил якоїсь, чи може буде втрата навіть якогось бажання. Знаєте, як поспілкувались і фух, наче втратили всі сили, треба переосмислити. І будете навіть трохи якось просити, може, у вищих сил допомоги, щоб все це зрозуміти. Як наче підтримки будете просити у вищих сил для того, щоб все це розрулити, зрозуміти, поставити все на свої місця. Ну, якась така, може, буде трохи складна комунікація. Так, для когось же може бути, що прийде звістка для вас про чиюсь хворобу. Може, когось із вашої сім'ї, чи знайомого, чи, ну, по інтернету, скоріш всього, ви це знаєте, про чиюсь хворобу, про погане самопочуття. І таке може бути. Так. Добре, що ще може трапитись на фоні цих енергій? Так. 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 Ну, руни кажуть, що, знаєте як, можливо, для якоїсь частини оця комунікація, якщо ви все ж таки в своїй любознательності захочете прояснити те, що вам здається незрозумілим, може призвести вас до якогось дружнього спілкування, доволі гармонійного, приємного. І навіть, знаєте, як для когось, можливо, вибудується вже стратегія така нова, нові енергії для розвитку цих відносин, для переходу їх, можливо, в більш таке, знаєте, чітке русло. Може, дійсно хтось для себе зрозуміє, чи то йому в момент цієї комунікації, спілкування стане, ну, зрозумілим, що ось так, все стає на свої місця. Ми пара, до прикладу, або ми все ж таки заключаємо договір, або це інформація саме та, яка мені потрібна в моїй самореалізації, вона допоможе мені рухатись далі. Ну, ось якось так буде для декого з вас.
Основний аспект тут, що в події буде, знаєте, як такі гармонійні і яскраві енергії до того, щоб рухатись далі. Для того, щоб всі ці процеси, які ви там обдумуєте, чого це стосується, почали рух. Почали рух. І цей рух, скажімо так, почнеться доволі швидко. І буде таке відчуття, що, ну, це наче як аж по долі. Не начебто, знаєте, робили запрос до вищих сил, і ось вони відповіли, направили, підвели, захистили, роз'яснили. Ну, буде таке відчуття, що це неспроста, що самі вищі сили тут якось допомагають ці всі процеси запускати, рухати. Так. Якщо тут про звістку, що хтось, може, погано себе почуває, захворів, то хтось з вас може прийти до висновку, що треба відвідати, і поїде провідати людину. Можливо, зробити подарунок, допомогу, ну, вирішить просто відвідати як захворівшу людину або зробити їй якусь допомогу. Можливо, перевести гроші по інтернету, а можливо, навіть самому поїхати і провідати. Така може бути подія сьогодні. Так. Добре, покажіть, руни, що сьогодні буде допомагати. Щоб не зашкодити, допомагати. Що сьогодні буде? Допомагатиме, я б сказала, ай, новий підхід якийсь, бажання оце все прояснити, можливо, але якось по-новому. Можливо, включеність ваша і яскравість буде сьогодні в допомозі. Можливо, руни радять не сидіти в підпіллі все ж таки, а якось включитися в цю справу, ту, що вас цікавить, і ту, що ви хотіли би прояснити. Але в допомозі сьогодні буде енергія така яскрава, пристрасна, десь, знаєте, як молода навіть енергія. От. Сьогодні може стати в пригоді і допомогти комусь. Діти можуть допомогти навіть, або молодь, молоді енергії сьогодні стануть в пригоді. Можливо, це саме і стосується проблема ваших дітей.
От, але сьогодні це буде допомагати. Яскравість, включеність, злиття, знаєте, як от включеність в ситуацію, не стояти осторонь, не сидіти в підпіллі. Оце сьогодні буде допомагати. Так, а що буде на заваді? Заважати сьогодні що буде? Так, ну, заважати буде, знаєте, в якійсь мірі для когось консерватизм, традиційність. Так, для когось може стати сьогодні на заваді. Знаєте, як ну, от чітко звикли діяти і рухатись по одному сценарію. Сьогодні це може бути на заваді. Для когось сьогодні заважатиме ваша сім'я, якісь, може, родичі. Можливо, завдяки ним якось зміняться ваші плани на сьогодні. Можливо, якась сімейственність, знаєте, стати також на заваді. Ну, так як от звикли в сім'ї, да? Або ви щось планували, а потрібно буде, ну, свою енергію вкласти сьогодні чи дії в домашні справи, то сьогодні на заваді. Більше радять сьогодні відійти від закостенілих традицій і підійти якось по-новому яскраво до цієї справи, яка вас цікавить, яка вас тривожить сьогодні. Ну, для когось на заваді сьогодні може стати дійсно, ну, як сказати, людина заякорилась і не хоче рухатись. Ну, це на заваді. Сьогодні потрібно бути більш яскравим, більш пристрасним і включеним і в події, і в почуття. Ну, ось такий вийшов розклад на сьогодні. В кожного своя ситуація. Підставляйте все на себе самі, вам краще розуміти, що вас тривожить. Але пам'ятайте, що сьогодні ваша включеність, цікавість і яскравість може стати вам у пригоді. До нових зустрічей! Всім пока! Бажаю всім дуже добрих, яскравих енергій.